Семирічним хлопчиною він потрапив з українського міста Глухова до придворного хору в Санкт-Петербурзі. Минули роки навчання, і Дмитро Бортнянський став композитором придворного співочого хору. Автор кількох опер, фортепіанних сонат, камерних ансамблів, він цілком справедливо вважається основоположником російської композиторської школи. Твори Дмитра Степановича, створені у другій половині XVIII на початку XIX століть, сповнені релігійних почуттів. Маестро чимало написав і для церковних хорових колективів. «Гласом моим ко Господу воззвах, да воскреснет Бог и расточатся врази Его». Ці та інші релігійні твори Бортнянського донині зворушують серця віруючих. Значення його безперечно велике, і в тому, звичайно, криється таємниця впливу саме релігійної музики Бортнянського.
Твердий поборник віри православної. Так коротко і влучно можна охарактеризувати пастирське служіння святителя Петра Полянського. У 1925 році, після смерті патріарха Тихона, він став місцеблюстителем патріаршого престолу. Активна діяльність предстоятеля Руської церкви не подобалась богоборчій владі. Почалися арешти, заслання. 5 років ув'язнення в одиночній камері Єкатеринбурзької в'язниці. У ті важкі часи владика писав: «Як предстоятель церкви я не повинен шукати своєї лінії. Інакше вийшло б те, що церковною мовою називається лукавством». За непоступливість властям у принципових питаннях митрополиту Крутицькому Петру 1937 року було винесено смертний вирок. Сьогодні церква вшановує пам'ять священномученика. Відповідальність свого обов'язку глибоко усвідомлюю.
1943 року на свято Покрови Пресвятої Богородиці 12-та армія 3-го Українського фронту в результаті сміливого, але глибоко продуманого маневру визволила Запоріжжя.
За організацію цієї військової операції командувач армії генерал-майор Данилов був нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня. Примітно, що сам орден був заснований лише за 4 дні до цієї події, 10 жовтня. Він, як і ордени Суворова і Кутузова, мав 3 ступені. Ініціатором встановлення нагороди став видатний український кінорежисер Олександр Довженко. Кавалерами ордена Богдана Хмельницького першого ступеня стали прославлені полководці Бірюзов, Лелюшенко, Черняхівський, знамениті партизанські керівники Ковпак та Сабуров. Дуже пишаюся тим, що мене нагородили орденом, названим ім'ям видатного українського полководця.
Зарубіжна єпархія Руської православної церкви Сурозька єпархія була створена 10 жовтня 1962 року. Вона об'єднала православні парафії Великобританії та Ірландії. Основою єпархії стала Успенська парафія в Лондоні, що існувала як посольська церква з 1716 року. Очолив новостворену єпархію архієпископ Антоній Блум. Він же і дав їй назву Сурозька на честь давньої Кримської єпархії. Під час 40-річного керівництва владики Антонія церковна община російських емігрантів об'єднала навколо себе багато віруючих з місцевого населення, тих, хто перейшов з англіканства до православ'я. Наприкінці 2007 року правлячим сурозьким архієреєм став єпископ Єлісей Ганаба. Нині в єпархії налічується близько 40 парафій. Шляхи до Бога такі ж різні, такі ж багаті, як людські душі і як глибини самого Бога.
У наступному випуску. Його твори поклали початок такому жанру у радянській літературі, як наукова фантастика, письменник та геолог Володимир Афанасійович Обручев. У 37-му він був звинувачений в антирадянській діяльності і агітації проти колективізації, а згодом розстріляний священомученик Феодор Богоявленський. Його живопис побудований на діалектичному розумінні єдності протилежних кольорів, холодних і теплих, темних і світлих, художник Григорій Синиця. Сьогодні День працівників стандартизації та метрології України.